Історія із скандальною новобудовою на Шишкарівці продовжується. Тепер її власник направляє інспекторів на перевірки сусідських будинків. Люди кажуть, самі нічого не порушували і просять інспекторів розібратися із нещодавно зведеним будинком. Розбиралася Наталка Лесик-Карбовська.
Так із новобудовою на Шишкарівській було у вересні.
Ми чули з чоловіком, що я розмажу тебе по забору. Валентину Павловну він тягав, вибачте, за шкірки.
А ми Петровна, це на стройке покажете, хорошо, я прошу?
Та що ж на суті показувати, а нам що робити?
Мала Поліна в школу досі ходить через сусідський двір.
Того, що от якщо он досок там полно, свалится на голову.
Забудовник же каже, сусідкам допомагав. Навіть від однієї із жіночок отримав письмову відмову від претензій.
Курасова, в частності, просила, он, бачите, заштукатурена в неї стіна, це я її штукатурив.
А сусіди так чи інакше намагаються на нього тиснути.
В мене біля 10 перевірок. Розумієте, що це таке, ні? Чому я також перевірки розпочав? Вони розпочали перевірки, я зробив відповідь.
Відповідь – це перевірка архітектурно-будівельної інспекції самих будинків жінок. Каменем спотикання із забудовником став навіть туалет.
Туалет як туалет. Ну що ви чуєте, що у нас тут воняє чи ще що-небудь?
На місці?
На місці.
Там, де треба.
Ну там, де треба.
Інспектор виносить вирок, чи все відповідно плануванню.
При огляді приміщень і ну, согласно технічного паспорту, реконструкції даної квартири не проводилось.
Ну, прямо жизни немає все. Ви знаєте, ну, син. І ми все
А от у забудовника
Приписи він не виконує, виконує, точніше, частково, за що були пред'явлені йому певні штрафні санкції, які він сплатив.
А далі перевіряють пані Валентину. Бачимо сарайчик із примітним написом. Його переладнали.
Може б, хай би воно там сарайчик у нас був, але у нас у тому сараї у нас повісили сина. Там вішалка висить, ми її не знімали. І ми туди не заходимо. І поэтому ми оце взяли, забили отам, отут двері відкрили і ось сюди продовжили в нас дрова лежать.
А Віктор Шкура показує власний двір, де проживає. Він неподалік. Тут красиво.
Тут моя дочка.
Так, а де ви мешкаєте?
За два дна по Шишкарівській туди далі.
Добре, розкажіть про оцей двір.
Ні, що я хочу тут можу тільки сказати, що я можу сказати, що опікуємося, бачите, як у нас красиво.
Наталка Лесик-Карбовська, Олександр Сокол. Новини СТС.